Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два, а саме у квітковій крамничці "Вікторія". Так, це друга частина доповнення до попереднього відео. Нарешті сюди довезли орхідейки, і ми з вами також сьогодні добряче по орхо медитуємо, порозглядаємо орхостандарти. І ось розпочнемо саме із тіланцієвого куточка. Погляньте, як гармонійно і дуже-дуже вишукано виглядає. Так, ось є ось такі тіланцієві кубельця, дуже красиві і різноманітні у колбах, ось такі. А ще, як бачите, різних видів. Теж дуже-дуже цікаві. Можливо, хтось шукає, майте на увазі, у Вікторії вони якраз є. Як і вибір свіжесеньких різноманітних рослинок. Саме для вашої зручності, для ваших замовлень я залишаю посиланнячко у прикріпленому коментарі, а також у описі саме під цим відео. А також залишаю там посилання на першу частину, де детально ми з вами оглядали мультифлору, а також різноманітну оціночку, знижечки. Щоб сьогодні не повторюватись. Єдине хочу наголосити, у попередньому відео я не показувала, не мала можливості вийняти вандочки на оціночці, а ось цього разу є. Ось така фуксієва вандочка виглядає ось так. Ціну за посиланнячком перейдете і з'ясуєте, кому потрібно. Я вам показую наразі стан. Доволі непогана вандочка. Дивимось кореневу, детально розглядаємо з вами усе. Тут дуже добряче вона вже відквітає, але ми все ж таки маємо можливість побачити, як вона квітує. Ось ця зліва – це синя вандочка, також у попередньому відео вона ще квітла, як бачите, цього разу вже відквітла. Ось така у неї коренева. Якщо надумаєте, звертайтесь до продавців, вони ще раз вам детально покажуть, розкажуть, і ви тоді визначитесь, чи вас влаштовує. Також в наявності є формідабло, погляньте, який розкішний. Ну і ще раз наголошую, мультифлорка. Я детально вам показувала усі орхідейки. Усі. Тому не зволікайте, переходьте за посиланнячком. Єдине, що я тоді, ой, так смішно вийшло. Ось цю красуню показувала, не могла згадати назву. <laughs> Пенілав її назва. Знаєте, відео якраз записала, змонтувала, і коли воно вийшло, я згадала її назву.
Ну, буває таке, орхоколапс у мене такий своєрідний вийшов. Так, а ось тут свіжесенький, неймовірної краси, цікавезний ось такий стандарт за п'ятсот п'ятдесят гривень. Погляньте, я бачу таку орхідейку вперше. Я гадаю, що ви також. Я навіть і неті її не бачила ніде. Коренева ось така дуже хороша, дуже. Немає, на жаль, назви. Ну, звичайно, новинка, яка ж там назва. <laughs> І, звичайно, що раз новинка, то і точка росту тут ось так, з квітконосиком, тому буде давати діток. Неймовірної краси. Я не знаю, як вам передати цю квітку. Єдине, одразу хочу наголосити, цей стандарт немов прорезинений, такий цікавий, тому я гадаю, що він довгенько буде квітувати. Але погляньте, яка гармонія і губи, і самих пелюсток. Дуже цікава, дуже. Відверто кажучи, ще раз наголошую, ну ніде я не бачила подібні. Бачила, а ось таку красуню бачу вперше, тому я дуже добряче на ній залипла. І наголошую вам вже вкотре, вона одна однісінька в наявності, не зволікайте і, звичайно, що придбайте у свою орхо-колекцію. А ще ось така є бузкова кралечка. Ну, подібна вона, відверто кажучи, на деякі орхідейки, бо бузкова така. Тут поглянемо, точка росту у неї вільна, кот. Дуже хороша коренева, немає до чого тут причепитись. <laughs> І слава Богу. Тому давайте ще раз поглянемо квіточку. Одна єдина в наявності, ось така красуня неймовірна, бузкова, красива, за чотириста п'ятдесят гривень. Погляньте, яка квіточка без целофану. Можливо, вона якраз саме посміхається вам. Не зволікайте, бо також одна єдина в наявності. А ось тут погляньте, яка панянка. Ох, теж таку бачу вперше. В інеті також не бачила. Вартує чотириста вісімдесят п'ять гривень на два квітконосика. Дуже красива. Тут теж точка росту з квітконосиком будуть дітки. Поглянемо коренево. Тут не критично, адже, як бачите, пліснява не всередині горшечка, а ззовні. Тому нічого, ух, нічого страшного немає. Погляньте, як підписана, як Магдалена.
Знаєте, тут щось я так задумалась, бо губа з Магдаленою дуже-дуже подібна. Дуже. А ось зображення на пелюстках абсолютно <laughs> інше. Ех, ну давайте ще раз подивимось. Можливо, знаєте, як варіант квітування Магдалени. Ну, не знаю. Вперше бачу, давайте порівняємо. Магдалену ми добряче знаємо. Ось вона справа. А зліва, як бачите, губки геть подібні, дуже навіть. Ну, <laughs> Магдалена вміє чудити, я вам скажу. І от вперше я хочу <laughs> зізнати, що моя така думка не помилилася із надписом на горшечку. Це, певно, дійсно, як варіант квітування Магдалени. Що скажете, ваша яка думка? Але погляньте, як це круто. Ну, ні на кого не подібна. Така, як горобчик, як пташечка. Ну, таке цікаве забарвлення, теж одна єдина в наявності. Також є в наявності бігліпчик спліт. Ох, і красивезний він, розкішний за чотириста п'ятдесят гривень. Спліт бігліпчик ми знаємо добряче. Краса неземна. Давайте поглянемо стан. Ох, тут листочок ще лізе. Коренева прекрасна. І назва трішечки підтерта на горшечку, але ми з вами добряче знаємо, що це саме спліт. Його сплутати дуже важко, бо квітка нереальної краси. А можливо, хтось шукає якраз редліпчик, він також є в наявності. За чотириста п'ятдесят гривень погляньте, який цікавий, дуже цікавий, в хорошому стані, теж погляньте, яка коренева хороша. Зазвичай редліпчики квітують і квітують, ніколи не підводять нас орхолюбів. Безпроблемні вони. Квіточки у них різні і по формі, і по кольору губок, бо є малинові, червоні, теплі губки, є різні. Погляньте, яка ще красуня. Ось ця дуже подібна на Магдалену, <laughs> але губа інша, абсолютно інша. Точно не знаю, хто це. На жаль, тут підтерта назва на горшечку. Ану, ну, скеруйте мене, підкажіть. Так, ну. Коренева непогана. З одного боку дуже багато корінічка, як бачите, а з іншого не дуже. Але хороша, без желеподібних. І дуже крупноквіткова, розкішна оксамитова квітка. Багряна, дуже красива.
За триста п'ятдесят гривень погляньте, який білосніжний красень. У мене тут камера не може сфокусуватись, на жаль, бо краса неземна, хоч і білосніжна. Реально, відверто зізнаюсь, шукаю ракурс, щоб вам показати його. Не жартую. Крупноквітковий, красивий. Ох, на фоні вам формідабло покажу. Погляньте. Дуже цікавенька орхідейка сама по формі. Ви бачите, і губа, і пелюстка. Тут стан дуже хороший. І коренева прекрасна, і листова розетка. Підписана як сирена. Так, давайте все ж таки до формідабло повернемося. <laughs> Хочу вам показати. Бачите на фоні? Ну, такі вони граційні, білосніжні кралі. Дуже красиві, правда ж? Ще ось така є красуня за чотириста п'ятдесят гривень. Ну, цю панянку здебільшого орхолюби знають, бо за нею бігали цілий місяць в мутації. То пелором шукали її, то метеликом. Якраз в доступі вона була, а ось це якраз стандарт крупноквітковий без пелоричності Strange Magic. Так, так, це він, хто ще не бачив. Стандарт не менш вражаючий, ніж пелор, ніж триліпс <laughs> і ніж метелик. Дуже цікавий, бачите? Когось так нагадує із тих попередніх ще знаних з нами орхідейок. Також в наявності є котенятко, одне єдине. Аромо пахне. Майте на увазі, можливо, хтось шукає. Вартує п'ятсот п'ятдесят гривень, дуже хороший стан, ну як котики в поганому стані, такого не буває, <laughs> правда ж? Так, тут корінчики ось такі хороші, коріняки, прекрасні. І знаєте, ось тут зверху, мені здається, що теж ось ці два бутончика теж будуть із нижніми защипами. Бачите? Не всі квіточки із нижніми защипами, лишень ось ця верхня, яка недавно розквітла. Ну і ще раз наголошую, мені здається, два ось тих теж будуть такі трішечки мутовані. Але ароматить класнючий. По забарвленню також один єдиний в наявності. Так, а ось тут бігліпо розкіш. Дуже величезна квітка, дуже.
Вартує п'ятсот п'ятдесят гривень, і мені здається, що це поцілунок Венери. Дуже полюбляю поквітувати він, як бачите, в рості одразу листочок, без вибриків. Тут єдине знятий один листочок, це не продавцями, ось так отримали сьогодні, бо там видно, що пробивався квітконосик. І, скоріш за все, щось відбувалося, раз його зняли. Ну, але все чистенько, дуже добре, та де там добре, прекрасно. Ось така коренева розкішна, як бачите, дуже крута. І квіточка величезних розмірів, дуже величезна. Ну, тут більше десяти сантиметрів на фоні формідабла. <laughs> Погляньте, як це красиво. Ох, розмір має значення, особливо у орхолюбів. За триста п'ятдесят гривень ось така є красуня. Не передає камера, ну зовсім не передає таке враження, немов позаду пелюстки хтось стоїть із ліхтариком і її саме позаду колонки підсвічує, тому спереду вона виглядає біля колонки, немов з таким <laughs> підсвітлюючим ефектом. Дуже крута. І тут, як бачите, Чельсон, назва є. Ох, я не знаю, як вам передати цей колір, бо він не передається камерою. Такий малиновий, класнючий, дуже смачний, дуже розкішний. Тут трішечки видно та така підсвічуваність позаду. Ой, це так круто. Небагатенько, мені здається, дві штучки лишень в наявності, крупноквіткові, розкішні. Також привезли цього разу ось таку красу неземну. Її вартість чотириста п'ятдесят гривень. Одразу ароматить, як котик. І ось тут якраз ось ті кавунові нотки на листочках, якраз з натяком на варієгатність. Ох, коренева хороша, прекрасна. Дуже-дуже красивий. Це ж Мілан. І назву я бачу підтерту. І ароматить нереально нарцисами. Красива така нотка. Так, ну тут ми з вами бачимо рецезам, але не простий. Я такий бачу вперше. Вже бачила тих рецезамів, а такий вперше. Погляньте, один квітконос. А ось тут одне відгалуження, друге. Ну такий добрячий рецезам, який добряче полюбляв в домашньому <laughs> ось так поквітувати, порозгалужуватись.
Тут коренева також дуже хороша, і зазвичай рецезамчики такі добрячі слиненятка, а тут він такий компактний. І погляньте, яке у нього цікаве зображення. Можливо, на камеру вона виглядає більш-менш, як ми вже знаємо той рецезам, але вживу, повірте, він такий вишневий, темний, насичений, ну такий <laughs> ну, на себе неподібний, теж дуже цікавий. Сьогодні, в принципі, всі такі орхідейки, знаєте, якщо ми якусь і знаємо, то вона <laughs> на себе не подібна. Вражають вони нас. Ну, ось такий красень. Ох, погляньте. М-м-м. Бігліпчик Sky також. Один єдиний в наявності привезли. Він зазвичай з дуже потужною листовою розеткою, з кореневою хорошою. І цей бігліпчик мультифлорного типу, не дуже крупна у нього квіточка, але в нього такі рясні квітування в домашньому, що він себе оправдовує. Повірте, не завжди <laughs> таку ще й достойну орхідейку знайдеш в свою орхоколекцію. Ось така є крупноквіткова панянка. Ох, не знаю, як вам описати. Вона розкішна леді. Дуже класнюча, дуже крупноквітковий стандарт. Ой, красивий, дуже красивий. На жаль, немає назви, непогана коренева, без желеподібних, квіточка, погляньте яка. А краб як додає кокетливості. <laughs> І на фоні, щоб ви побачили розмір квітки. Формідабло. Квіточка аж геть не програє, правда ж? За чотириста п'ятдесят гривень ще ось така панянка. М-м, яка вона красива, винний, темний, насичений колір. Розкішний, оксамитовий, з прекрасною кореневою. Ось ця темна, нереально темна губа нагадує, що це мантрьо. За триста п'ятдесят гривень також є ось ця красуня. Немов котячі оченята дивляться на вас. Я завжди так кажу. Стріт Спіріт. Ну, розкішна, розкішна, як завжди, кралечка з прекрасною кореневою, листовою. Хто ще не має, обов'язково до неї придивіться, бо ціна дуже хороша. Також ось така є красуня. Вона ніжна, але вражаюча. З дороги притомилась. Нічого, квіточки випрямляться. Дуже красива, ніжно-рожева, ніжна, ніжна. Ось така коренева хороша. Давайте квіточку подивимось, бо я не знаю, хто це, немає, на жаль, назви. Ось така вона. Дуже цікава губа у неї. Ще в наявності є ось така красуня, венозна.
Ось тут вже менша квіточка, десь дев'ять сантиметрів. Стандарт. Коренева у неї не геть тугесенький горшечок, як бачите. Подекуди є корінчики без желеподібних, але виноснички вони дуже величезні трудяшки, тому тут ніяких проблем не має бути. Також є ще ось ця розкішна, крупноквіткова, дуже-дуже красивезна панянка, пані Едакшн. Дуже розкішно також, знаєте, ох, і ціни красиві, і асортимент вражаючий. Знаєте, я сьогодні дуже-дуже приємно вражена, як і попереднього завозику. Тут також зазначено, як бачите, назву, хто сумнівається. Тому я ще раз наголошую, маєте можливість, лучани чи гості міста Луцька, обов'язково завітайте у квіткову крамничку «Вікторія». Якщо немає можливості, посиланнячко я залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Ну не зволікайте, переходьте, подивіться першу частину, подивіться, яка крутезна мультифлора приїхала у Вікторії, і ціни знову ж таки дуже-дуже приємно вражаючі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!